Сьогодні приготую смачний омлет на сніданок із хрусткою скоринкою. Це простий і смачний рецепт, який підкорить вас з першого шматочка. В мене буде омлет з 3 яєць. На кожне яйце додаю 1 столову ложку молока. Всипаю дрібку солі та чорний мелений перець за смаком. За бажанням можна додати зелені, я додам кропу. Далі натираю 50 грамів сиру, викладаю його на розігріту сковорідку та чекаю, доки сир почне плавитись. Сюди тепер виливаю омлет, накриваю його кришкою та готую на середньому вогні. Омлет знизу повинен утворити хрустку скоринку, тільки тоді ми зможемо його гарно перевернути. Далі ось так складаю його вдвоє, обсмажую по декілька хвилин ще з обох сторін і все. Надзвичайно смачний і дуже простий в приготуванні омлет готовий. Приємного всім апетиту та вдалого дня! Чекаю на ваші відгуки і всіх міцно обіймаю.